Гарік Ухилянт та Т Ц К. Частина друга. Заінтриговані? Хто в курсах і зможе мені сказати, що там всередині? Це тітушка, сер. Правильно, ухилянте. На щастя, є заклинання, яке може перемогти тітушку. Запам'ятовуйте. Поки без патичків. Всі разом. Бидлотус. Бидлотус.
Бидлотус!
Дуже добре. Тільки тепер чіткіше і набагато грубіше. Ось так. Бидлотус. Бидлотус.
Бидлотус! Мені як бидлу неприємно.
Дуже добре. Це було простіше всього. Тільки цього буде замало. А ти, ухилянте, підійди сюди. Давай бігом, не соромся. Звездуй. Ну, ухиль-пупс. Чого сиш більше за все?
Військома...
Що ти бурмочеш?
Військома снега.
Військома снега. Да, я теж колись. Ти начебто ухиляєшся у бабусі.
Так, але я не хочу, щоб тітушка стала бабусею.
Ні-ні-ні. Та він не стане. Просто уяви лахмоття бабусі на тітушці і все. Зрозумів?
Але моя бабуся завжди без одягу і...
У мене теж є травма. Коли був маленький, побачив, як мій тато чпекає маму. Я побіг в іншу кімнату чпекати бабусю. Мій тато біжить за мною, дивиться і питає: ти що робиш? А я кажу: приємно, коли це роблять з твоєю мамою. Ти справишся. Де? Кому зараз легко? Опа, невидимий ухилянт попався. Що, набридло сидіти в притулку?
Я хочу спокійно знімати TikTok.
Не переживай, ми тобі дещо покажемо і тебе це заспокоїть.
Що ви, бляха, робите? Цим підтертись чи що?
А ніякої поваги. Це дуже охерительна штука, чувак. Не хочеться давати тобі її, але ми вирішили, тобі буде корисніше. Браток, кажи. Урочисто клянусь, що буду завжди ухилятись. ТЦКшники, мінти, військкоми, тітушки представляють вам карту ухилянта. Я сам в ахері, чувак.
Т Ц К в притулку? Я вже старий для служби. Вибачте, я ж... Сука, ТЦКшник поруч. От бляха. Ти його бачив? Бачив?
Тікай звідси.
Військком Снейп.
Ухиляння закінчено.
Гарік. Що ти тиняєшся по притулку так пізно?
Е, блогерствую?
Ви такий ж самий ухилянт, як ваш батько. Завжди косили від армії і знімали TikTok.
У мене підписників набагато більше, чим у нього. Я дуже подякую, якщо ви мені не будете світити в харю.
Чому у тебе встав? Чому у тебе стояк? Що це?
Журнал Плейбой.
Та ну, розверни. Не дуже схоже на журнал Playboy, Гарік. І де цицьки?
Кращий анекдот. Алло, це воєнкомат? Так. А ви можете мене забрати в армію? Можем. Де ви знаходитесь? Скажіть, будь ласка.
Далі.
Я знаходжусь в притулку, де також ухиляється військком Снейп.
Ах ти ухилянтіще. Військомчик. Проблеми? Ніяких проблем. Просто дехто шастає вночі і хоче блогерствувати. Я розберуся. Побачимось в наступній частині.